Як працює сама страшна сила стихійна на землі, яка зносить на своєму шляху все, що не відповідає її завданню? Сьогодні відео, друзі, для вас саме на цю тему. Я розповім вам про свій досвід, про те, як я спостерігала за цими речами. Чому це стосується напряму е, війни в Україні? Тому що це є саме проявлення тієї сили, яка зараз працює і набирає все більше і більше обертів в пробудженні, які відбуваються. Зараз хочу вам показати руну, яка символізує цю силу. І ось якщо мені пощастить з першого разу дістати її, то ми з вами зараз побачимо. Якщо не з першого разу, то буде з другого разу. Або все одно я її дістану, я вам покажу сьогодні і так. Ні, це не вона. У мене сьогодні руни, яким, які я тримаю, це чорний аме, аме, обсидіант. Чорний обсидіант, на якому золотом намальовані руни, це руна Інк. Я їх називаю так, тому що я так їх знаю, так само, як я їх знаю. І так, друзі, сама страшна сила, яка є стихійна, яка зносить все на своєму шляху, руна Ур. Хтось каже Урус, там ще якось, я кажу Ур. Руна Ур. Ось. І от сьогодні на чорному обсидіанті я вам показую ось таку сильну, саму сильну. Це руна, яку ще можна назвати безумовна любов. Ви можете сказати зараз, чим же ж так пов'язано безумовна любов і те, що вона все змітає на своєму шляху. Так от і змітає вона все на своєму шляху те, що не відповідає її задачам. Величезне пробудження, яке зараз відбувається в цьому плані існування, де ми є, воно саме пов'язано і воно проявлює пробудження величезної сили любові. А так як ми з вами, друзі, живемо на планеті люблячих людей, і ми є саме тими, хто любить, і сьогодні я хочу вам довести це, що це правда так і є, і ви зараз розумієте на своїх прикладах, на самих собі, що це точно є та сила, яка зараз пробуджується з неймовірною такою розмахом таким, неймовірною амплітудою, неймовірним сяйвом, світлом таким в нас усіх.
І так як наша Україна – це священна земля, вона дійсно священна, тому що вона народжує світлоносців, вона народжує ця земля, родюча наша земля, народжувала нас з вами і народжує завжди дуже цінних людей, дуже таких талановитих, які здатні сприймати знання високого порядку. Тому зараз там, на Україні, іде ось така, на тій землі нашій, іде така війна і пробудження любові. Воно є в усьому і скрізь. Замітьте, будь ласка, заради любові все відбувається. Заради любові, заради цієї сили, яка пробуджується в кожному, хто йде від любові до близьких людей, до дорогих, рідних, коханих, ідуть захищати землю свою, роди свої, з величезної любові, правильно? Інакше ж не можна туди йти. Тому що що спонукає людей підніматися, так? Виходити з зони комфорту? Пробудження в них такої сили любові, що вони не можуть втриматись, і вона діє через них. Тому перемога України, вона є як факт. По-іншому бути не може. Невже хтось думає, що без підтримки оцієї такої неймовірної стихійної сили можлива якась перемога над злом? Ніколи такого, друзі, не було і не буде. Хіба не з любові ми з вами а, народжуємо дітей? Не заради любові ми народжуємо дітей. Невже не заради любові створюємо сім'ї? Невже не заради любові ми з вами а, вирощуємо там на, на своїх городах врожай, на своїх полях? Невже не заради любові до того всього? Коли говорять там, знаєте, всі, що там, що таке любов, що таке любов? Про любов можна говорити вічно, про любов можна говорити безкінечно, але коли ти усвідомлюєш, що саме ця сила, вона є в цьому просторі творящою силою. Вона є як вібрація, єдина вібрація Всесвіту, яка не тільки творить матерію, а й співпрацює з нею. Вона чує цю матерію. Все, що відбувається у нас в матеріальному світі, Це є саме прояв тієї вібрації Всесвіту. І вона завжди ллється через наші серця. Подивіться іншу сторону. Ніколи не може встояти будь-яке зло, яке без любові, будь би що воно робило. А хоч би що воно робило, те зло. Невже, наприклад, подивитись на тих орків, невже вони йдуть вбивати заради любові до своєї землі там, чи до своїх родин? Їм же ж нічого не загрожує, так? Це йде без любові все. Немає підтримки там ніякої для тієї сторони, яка чинить зло, чинить насилля. Немає там ніякої жодної підтримки. Розумієте? Тому воно обречене, приречене, приречене на повне знищення, на повну ізоляцію, на повне розпилення до, до такого, що нема права зібратися більше ніколи. Ніколи більше не зберуться вони. Всі розсиплються. І ось дивіться, знов-таки, заради любові, так? Заради любові ми тут. Заради любові ми сперечаємося, хто кращий. Тому що любов так проявлюється у нас. Заради любові ми сперечаємося, так конкуруємо між собою там в родинах. Заради батьківської любові ми хочемо стати кращими там між братами, сестрами або хто там як. Заради любові. Заради любові ми робимо стільки речей навколо себе, ми стільки всього проявлюємо, щоб ця сила в нас жила і ми проявлюємо її. І все заради тільки цього, щоб вона жила. Коли говорять, що немає душі, немає душі, немає душі в того, хто, в кого, в кого любов'ю душа не активована, в кого серце любов'ю не активовано, там немає. Але ви вдивіться, як пробуджується оця неймовірна сила родова через ту любов, яка завжди була вкладена, вкладена, вплетена в кожних поколіннях, які були за нами. В кожних поколіннях і це пробудження, яке, хто б казав, от сила якась пробудеться родова, яка допоможе, ми її там з вами призивали часто так, щоб вона прийшла, активували. Ну, ми, я і моя команда, там, і люди подібні такі, які працюють свідомо, так, з простором, з енергіями, стихіями, з усім тим, що нам дано тут. Ми всі пробуджували силу, енергію, захисти ставили, так, створювали Отакий, як золотий дощ захисний від Пресвятої Богородиці, що ми тільки з вами не робили вже, так? Співпрацювали з матінкою землею, активували там на місцях сили, програми різні запускали, так? Все робили, хто тільки що міг. Заради чого, друзі? Заради любові, тому що ми так любимо цей світ. Ми, люди, люблячі, ми планета люблячих людей, ми настільки пронизані цією вібрацією Всесвіту, ми настільки пронизані оцією пульсацією Всесвіту через наші серця, через наші очі, через наші дотики один до одного. Пробудження саме і є оце, те, що в нас пробуджується. І пробуджується саме любов. Оця така частота, частота така. Скільки там герц, кожен хай собі уявить у нього. Скільки там е, цих кольорів, звуків, кольорів вкладено в цю вібрацію. Скільки різних відтінків, відчуттів, почуттів вкладено в цю вібрацію, скільки вимірів, октав, скільки час... високих частот вона в собі несе. Невже це не прекрасно, друзі? Невже можна десь ще засумніватися хоч на, хоч на малесеньку краплиночку, що це буде не так, що ця сила, яка вже вступила в своє володіння, у цій повісі, в яку ми з вами влилися, водолія, так? Там, де вода, це що? Це енергія. Це енергія любові. Вода, ми, ми створені з цієї енергії. Ми створені всі, ми нею пульсуємо. І вона пробуджується з новою силою саме на новій октаві звучання, на, на нових частотах існування. Вона з силою своєю все бере. І, і це є глибинна материнська сила, яка народжує світлоносців на землі, яка зараз пульсує в тих людях, які її відчувають, в тих воїнах, які борються за право проявити її. І вони ніколи не вмирають. Абсолютно ніколи. Вони посилюють собою силу цієї благородної любові. Через все, хто тільки спускається нижче, тим боляче, тим дуже важко. Як тільки піднімаєшся знов-таки в усвідомленні до цієї фази свідомості, в якій ти пізнаєш цю свою любов, тобі стає легко жити. Тобі не шкода навіть твого тіла фізично, бо ти знаєш, що з такою силою ти проявишся знов і знов і знов. Набагато в вищих частотах і проявиш себе ще краще.
Тому, друзі, я вітаю вас, що ми живемо в такому красивому світі, що ми живемо в такому просторі, що ми створюємо з вами такі думки. Зараз, наприклад, коли я вам це озвучую, да, я створюю такі думки? Так. Якщо ви дивитесь моє відео зараз, у вас думки активуються подібного порядку? Так. Ви можете вже по-іншому дивитися на ситуації, які з вами відбувалися і відбуваються, і будуть відбуватися. Так, тому що що? Ви знаєте, що це все заради любові. І вона є кругом, вона є скрізь. Вона є та сила, яка співпрацює з нашим матеріальним планом. Вона його і творила, і вона його чує, слухає і співпрацює. І вона робить свою роботу. Вона очищує планету від деструктивних енергій, які проявлені як в людях, так і в інших егрегоріальних системах. Тобто все це буде змінюватися з позиції сили, яка розкочує, розгортає благородне ехо безумовної любові на все існуюче в нашому плані життя. Тому перемога – це просто слово, а процес, він уже ясний. І це факт. Так що нехай кожному в серці пробудеться ота безумовна любов і, знаєте, проявіть от ті тонкощі ваші на відчуття. Проявіть їх так, щоб у вас змінилися всі думки. Якщо з позиції, от візьміть навіть в простих прикладах, якщо взяти як за знання, так, оцю штуку, що я вам тільки що озвучила, отаку об'ємну, об'ємне знання таке, от активувати його в собі. І ви побачите, що ті люди, які думають, що їм не вистачає любові, вони страждають, вони починають десь її шукати, вони починають, вони ходять як відірвані, вони блудять. І незалежно від якого розвитку людина, якого рангу людина, хто вона тут є, блудять, спотикаються, падають і все. Тільки в собі пробуджуєш цю любов, ти перестаєш її шукати, ти починаєш її віддавати. І ти віддаєш її скрізь. Коли готуєш їсти, коли прибираєш в хаті, коли співаєш, коли гуляєш десь там в парку чи десь іще, коли воюєш на фронті, ти починаєш розуміти силу цієї енергії, силу цієї вібрації в тобі, вона нестримна, її неможливо стримати. І знаєте, от коли я пишу такі відео, я просто ходжу, знаєте, от мене так торкає така думка, раз, і дійсно, е, говорять там, е, ну, взяти от останні події, так, Наприклад, чому так несправедливо все? Там з нас фізично знищують, хочуть знищити. Ні в кого не вийде це знищення. Тому що дійсно, як сказала у мене одна моя знайома, моя подруга, коли ми говорили з нею, я кажу, от нам ніхто не заважає бути українцями по всьому світу. Нас розсипало, видавило десь, і ми розсипалися по всьому світу. Ті, хто виїхали, ті, хто діток вивозили, ті, хто де б ми не були, і раніше ті, хто виїхали, люди з території України, так? Нам ніхто не заважає бути українцями. Ми як зорі, як сузір'я розсипані по всій планеті, по всій планеті, кругом ми розсипані. Розумієте? І ми як зіроньки сяємо там, там, і там, і там, і там, і ми все одно тримаємо цю вібрацію любові. Невже це не є а, оце призначення, покликання як, як землі, як священної землі, яка от від неї це покликання? Невже це не покликання, друзі? І ніхто ж не заважає, наприклад, справитися з тим всім і повернутися, повернутися туди, до тієї своєї матриці, матері своєї, звідки ти ось там народжувався в тих енергіях. Ніхто ж не заважає цього зробити. Ми не маємо права засуджувати один одного ні за що, тому що саме з любові ми так само спасали наших дітей. Саме з любові, заради любові тієї, щоб вона жила і продовжувалася в нас, в свідомостях наших взагалі, в тілах, серцях, в душах наших. Саме через це ми робимо багато речей, не розуміючи навіть, чому ми це робимо, але ми робимо заради любові, заради того, щоб вона жила і продовжувалась, і вона чує нас завжди. Вона чує нас, та сила, та передвічна, материнська, превелика сила, вона чує, вона співпрацює з нами. Вона завжди вливає в нас оте світло. Вона не може по-іншому. Вона чує тих людей, хто відгукується на її частоти, хто розуміє, чому все так. Зло закриває свої програми. Світло обрамлює зло. І що за світло обрамлює? Обрамлює. Воно його якби приглушує, приглушує. Воно потихеньку притихне, притихне, потім десь розмиється, розвіється, десь, десь взагалі зникне, можливо, десь переформатується, при, як сказати, трансформується в щось інше. Ну, так не зможе жити в цих вібраціях. І це саме це, що видавлює цю темряву, то і є любов, друзі. То і є любов. І причому слово «любов» переводиться з усіх мов вібраційно, воно звучить однаково. На всіх мовах, які тільки є на землі. А тим більше, коли ми говоримо на українській мові, так? Ну, так це ж мова санскриту, і ми знаємо з вами, що так вона звучить. Так звучить та любов. Ур. Ур. Вона звучить так. Вона просто проливає своє світло на все. Вона очищує, зачищує, видавлює. Вона все це робить. І вона незламна, та сила. Так от я відчуваю, що всі ті, хто зараз послухав моє відео і відчули в собі ті енергії, дійсно, ту вібрацію таку, вібрацію таку тоненьку любові, до себе відчуйте її спочатку. Свою цінність її вкладіть, що ви є носій цього файлу, який писався дуже багато віків, повіків і багато там іще там тисячоліть, можливо, мільярдів тисячоліть. Писалося вам туди в той файл ця вібрація. Активуйте її в собі. Ви питаєте мене, як активувати? А ти сядь, закрий очі і скажи, я активую в собі. Я згадала, я знаю, хто я. Я знаю, хто я. Я любляча людина на планеті люблячих людей. І тільки так проявиш ти ту свою любов до себе. І в тебе підуть сльози, ти почнеш плакати. Ти будеш довго плакати. Коли активуєш собі цю програмку, яка там в тобі вкладена, поплачеш, а потім ти зрозумієш ту свою силу. І ти зрозумієш, що тільки ти несеш в собі її. І вона через тебе діє. І діяти ти будеш по-іншому. Не руйнуючи, а створюючи. І все на цьому достатньо. Я вдячна вам за вашу увагу. Я вдячна за те, що ви поширюєте мої відео. Вдячна моїм спонсорам за спонсорство. Дякую, що ви підтримуєте мене за мою роботу. Я дякую всім тим, хто відчуває ці зміни в собі і співпрацює з новим простором життя, в якому пробуджується саме така сила любові. І нехай всім буде світло, радість і майбутнє наше нехай засяє таким сяйвом, щоб ми його дуже гарно побачили, і щоб ми формували те сяйво нашими радісними станами з позиції чистої любові, з позиції щирості і чистої совісті. Інакше ця любов не проявиться у вас.
Намагайтеся все зробити для того, щоб оживити в собі такі відчуття і такі глибинні ресурси. Всього вам найкращого. Посилання на більш детальну інформацію завжди під моїми відео, синенькі такі, ви кликаєте туди, заходите на мій сайт, заходите в нашу групу в Телеграмі, заходите так на мої соціальні мережі, якщо вам потрібно, підписуйтесь, будь ласка. Всі, хто дослухав до кінця, дякую. Всього вам найкращого, до побачення.